Без мене, Миколо, ти на це весілля не підеш, заявила Лариса своєму чоловікові. Ну і що, що вона твоя донька? Мала б мати повагу до батькової сім'ї. А тепер твоя сім'я – це я і Маринка, і якщо нас там не хочуть бачити, то і ти не підеш теж. Микола сидів біля вікна в задумі. Він знав характер Лариси і знав, що вона не змінить свої думки. Але донька, коли його запрошувала на весілля, теж твердо наголосила, що хоче бачити батька самого, без його другої дружини, бо не хоче мамі в цей день псувати настрій. От і зроби тут правильний вибір. Соломія у нього єдина дитина, і як не піти на весілля до рідної доньки? До того ж вона сама запросила після довгих років мовчання. А Лариса, як сказала, що не пустить, то так і зробить. Живе Микола в квартирі своєї другої дружини, тож мусить підкорятися її правилам. Наварив він каші ще 15 років тому, коли заради красуні Лариси пішов з сім'ї. Тоді він був упевнений, що робить все правильно, адже керувався принципом, що життя одне і треба його прожити так, як ти хочеш. Та тільки він не врахував того, що крім того, що життя одне, воно ще й справедливе, і рано чи пізно за все доведеться платити. Оксана тоді, як дізналася про його зраду, готова була його пробачити, і все заради їхньої донечки, бо хотіла, щоб у дитини був батько. Вони ж на той час прожили 10 років разом і жили доволі добре, тож дружина була готова на все закрити очі і зберегти родину. Але Микола був невблаганний. Кохання так заполонило його, що він не вагався ні хвилиночки. Лариса на той час вже була розлученою і виховувала маленьку донечку Маринку. Для Миколи нічого не стало перешкодою. Головне, щоб Лариса була з ним. Тож пішов він з сім'ї, не вагаючись. Лише коли Соломійка його запитала: «Тату, ти повернешся?» Гірко заплакав, але рішення свого не змінив. Оксана тоді його відпустила, бо не мала іншого виходу, але назавжди викреслила його з свого життя. Із донькою Микола теж всі ці роки не бачився. Поки Соломія була маленькою, платив мізерні аліменти, а потім став жити своїм життям, навіть не підозрюючи про те, як живе його донечка. Соломія виросла, і ось тепер вона наречена. Дівчина довго думала, чи запрошувати рідного тата на своє весілля, бо мала до нього почуття образи. Добре все обдумавши, вона вирішила, що таки запросить батька, але без його дружини, бо цю жінку вона точно не хоче бачити на своєму весіллі. Та й мамі її присутність теж добряче зіпсує настрій. «Ти сам туди не підеш», – вкотре повторила Лариса. Вона була не проти піти на це весілля, щоб усім показати, що саме вона дружина Миколи і що у них все чудово, на відміну від Оксани, яка досі залишилася сама. Микола крутив у руках конверт, в якому була $1000. Ці гроші він таємно відкладав, щоб Лариса не дізналася. А то точно влаштує йому сцену. Вона переконана, що якщо Микола живе у неї вдома, то її Маринка – його справжня донька, і лише про неї він має піклуватися. Останні дні Микола тільки те й робив, що переховував той конверт з грошима, щоб його випадково не знайшла Лариса. Він навіть не думав, що все буде так важко, скільки проблем на рівному місці. А воно саме так і буває, коли чоловік іде з сім'ї і заводить нову родину. На початку воно все виглядає просто, але проблеми з'являються потім. А що б ви порадили Миколі? Йти йому чи не йти на дончине весілля?